Забутий стародавній рецепт цибуляників. Проста смачна їжа. У багатьох є цибуля, яка проситься у землю. Я частину висадила, а п'ятсот грамів порізала дрібненько ножем. У миску з'єдную цибулю, два яйця, сто грамів борошна, суміш перців, сіль, спеції – це все по смаку. Одну чайну ложку соди гашу яблучним оцтом. Добре перемішую. На початку буде геть суховате, але постоїть хвилин десять-п'ятнадцять, можна розігрівати сковорідку з олією та приступати смажити цибуляники. Викладаю ложкою, готуються вони дуже швидко. На помірному вогні можна прикривати кришкою. Дуже смачно. Це щось подібне до дерунів, але має свій певний смак. Я цибулю люблю у будь-якому вигляді і цю страву рекомендую однозначно. Підписуйтеся на мій інстаграм, підтримайте мою сторінку і там буду дуже вдячна. Смачного!